У середу дванадцятого липня у Львові стався конфлікт між чоловіком та працівниками територіального центру комплектування. Відповідне відео публікують у соцмережах. Зазначають, що причина конфлікту – вручення чоловіку повістки. Однак з чого почалася бійка, невідомо. На перших секундах відео працівник Т Ц К використовує газовий балончик. Після цього почалося обзивання і продовження конфлікту із застосуванням кулаків.
Ёперный балет.
Інцидент трапився біля магазину на Шпитальній. Варто зауважити, що у свідків думки про бійку розділилися. Хтось каже, що у конфлікті винні військові, інші ж стверджують, що чоловік їх ображав і принижував, чим і спровокував конфлікт. Чим усе закінчилося, невідомо.